Він пройшов усю Європу, був двічі поранений і перепливав крижану Віслу, не вміючи плавати, а перемогу зустрів у самому лігві нацистів – Рейхстазі. Знайомтесь, ветеран Другої світової війни, дев'яносточотирьохрічний Іван Сердюк, житель буковинського села Ржавинці Заставнівського району. Людина непростої долі, справжній український патріот, один з небагатьох свідків майже столітньої історії Буковини. Він виріс в звичайній селянській сім'ї. Перше, що пам'ятає з дитинства, це пшеничне поле, в якому, здавалось, немає ні кінця, ні краю. Батько косить збіжжя, а мати за ним в'яже снопи.
Мій дід Захарій був орендатором у пана і держав більше коло п'ятсот гектарів землі у пана. І дід орендатором був, я це я пам'ятаю за пацана. Все ворав, тато мені купив коні, ворав, сіяв, сапав, прашував, жав. От з цього ми жили вся сім'я. У нас було чотири браття, але самий старший був я, що я з татом разом і на фронт пішов, а ті, що се лишили, були малі, то вже вирощували в цей момент, вже росли, коли війна вже кончилася.
За важкою хліборобською працею минуло дитинство і перші роки юності. Друга світова війна була саме у розпалі, коли селом облетіла звістка, що чоловіків забирають на фронт. Разом з батьком солдатські чоботи взув і двадцятирічний Іван.
Нас все село забрали на поїзд у Красноярськ для підготовки народу для фронту. Там ми були три місяці. І весь народ села, і в тім числі я і мій тато те же саме. Тато був у першому взводі, а я був у другому взводі. Я попав сюди, на Восточну Прусію, мій тато попав на Австрію. Через Румунію на Австрію. Не взятий був разом зі мною. Там брали партіями, знаєте, поповнення. Начаток бойових дій моє було начало від Мінська. Німці крепко там держалися у Мінську, знаєте. Мінськ розбили повністю. Потім підкріплення прийшло з нашої сторони.
То час німецької армії загнали наші війська в Пінські болота. Там такі якісь є болота, що дуже багато там взяли і армії, і воєнної техніки, взяли наші у плен, і, і німців там багато взяли у плен. Так вони там і лишилися були. Фронт пройшов вперед, німці ті, що взяті у плен, всі залишили в Мінську. Там був, там вже лагерь для них построєний був.
Іван Кирилович не раз дивився в очі смерті, бо як артилерист завжди був у пеклі боїв. Перше поранення у руку отримав під Варшавою.
Після цього ранення далеко мене не відправили, трохи подержали у тилу, теж я лічився. Мене вже направили на, е, на Кенігсберг. У Кенігсбергу я передержав ще з раною, ще не повністю зажила була рука, але руки робили, туди направили. Значить, і нас дали так на обгон, понімаєте, з тилу і з кругом били німців, там, там сильніші бої йшли. Там і в тих боях я був ранений, дістав два осколки сюди і третій в голову. Після цього ранення я оказався у Тулі, у больниці. Три місяці лежав. Мене направляють ще раз на фронт. І я ще був Франкфурт на Одері. З цього місця Франкфурта на Одері, то же саме мені прийшлося там піти, переходити ще ту річку, там йшли крепкі, за Франкфурт крепкі бої йшли. І ці города від Франкфурта ще до Берліна, там ще були города, тож і ті прийшлося участвувати в боях. Тут вже мене Бог сохранив, що я вже до добре втрати були, тому що я був і командиром відділення. От, і, ну, чим заставили, тим я й командував, понімаєте. От. І таким путем направлення на Берлін і ті города я теж саме прийшлося участвувати таким путем до Берліна і учасник всього, самого Берліна те же саме я був до тих пор, поки не кончилася війна.
Додому з війська Іван Кирилович повернувся через три роки після закінчення війни. Щаслива зустріч з рідними і батьком, який через важкі поранення на фронті згодом помирає. Потрібно було влаштовувати життя.
Роботи так не було, але постільки я був знайомий дуже хорошо з лісом, з дитинства і так далі, то я тут жив у Варжавинцях, а робити робив у Сторожинецькому ліспромхозі. Два роки я там робив майстром ліса.
А після того, знаєш, я там май познайомився з другими директорами і так далі, та перейшов робити на Закарпатті. Тут май мала, тут було дев'ятсот рублів ставка, а мені вже там дали, знаєте, на Закарпатті тисячу сто, я пішов туди робити. І в Закарпатті проробив я десять років. От, після Закарпаття, коли ще останніх три роки я робив у Віжниці, після трьох років перейшов робити в, у Колянківці. Пішов на лісника, все одно по лісі пішов. Ну і тут відробив двадцять п'ять років. Після двадцять п'ять років я виходив на пенсію і приходжу додому на моє це життя, де ви зараз знаходитеся.
Післявоєнне життя теж було не медом. І холод, і голод, згадує ветеран. Та ми з дружиною завжди вірили у кращі часи. Для нас і наших трійко дітей. Про свою другу половинку Єлизавету Тимофіївну, яка вже покинула цей світ, Іван Кирилович згадує з любов'ю і сумом.
В сорок восьмому році ми побралися і прожили шістдесят п'ять років удвох. Дуже дружно жили, у мене жінка була дуже хороша, от, розумна, і ми дружили, і, і таким путем жили. Знаєте, смерть розлучує і то все. Отаке діло.
Говоримо з Іваном Кириловичем і про нинішню війну на сході України. Той лише зітхає.
Скажіть, якщо я пережив, кілько я пережив, то знаєте, що я не йшов там, розумієте, худобу пасти або що, але бої йшли, я всі бої ці пережив, а тепер я вже вдома, у мене внук, дочкиний син, знаєте, внук, вже був два рази на фронті і два рази ранений у Луганську. Зараз знаходиться вдома, а вже внуки мого, вже його син, зараз там саме на фронті, де був тато. Та знаєш, внук зараз вдома з двома раненнями, а син його там на передовій.
Напередодні дев'ятого травня до Івана Кириловича завітали місцеві волонтери, яким він разом із сином, невісткою та внуками допомагає збирати благодійну допомогу для українських вояків в зоні АТО.
Я говорив з Іваном Кириловичем і запитав його щодо цієї думки про війну. І він так сказав, що його прадід воював ще з турками, дід воював з австріяками. І Іван Кирилович із своїм батьком воював з німцями. А зараз так Бог розпорядився, що його внук і воює, воює з своїм сином там, на, на, у зоні АТО, як ми називаємо. Певно, так Господь Бог дав, що сім'я Середюків, вони всі е, активні волонтери. Вони дуже багато допомогли нашим хлопцям, коли ми їдемо в зону АТО, завжди вони дають е, яблука, значить, е, туди вже кілька років. Тобто від щирої душі, від щирого серця. Таких ветеранів, на жаль, у нас лишилося вже лічені. І тому наша волонтерська організація старається зустрічатися, тому що ви знаєте, що не хлібом єдиним людина живе. Потрібно передавати це нашим внукам, правнукам, бачити нашу історію, бо той народ, який не знає своєї історії, він не має майбутнього.
Син Василь, який теж, як і батько, багато років працював у лісовій галузі, після виходу на пенсію почав займатися садівництвом, тому волонтери завжди розраховують на його допомогу.
Хочеться допомогти, бо я рахую, раз ми працюємо, щось заробляємо, то хочеться поділитися. От, і поділитися з тими людьми, які дійсно ну, цього потребують зараз. Ну, таке, тому що так із розказів батька, то ну, я постійно ну, слухав, він ж розказував, розказує так деколи, як вони не мали там що їсти в окопах, як вони копали бруку і готували, як привезли кухня, привезли йому їсти, а розбив е, снаряд ворожий, розбив ту кухню, і вони не мали що їсти, і розбили коня, то вони вже там виходили з положення. То я рахую, що ці, що зараз солдати в окопах, ну, теж потребують. То я думаю, це не є така ж таки продукція, яблуко, але чим можемо, тим допомагаємо.
Коли наша зустріч з родиною Середюків завершувалась, Іван Кирилович сказав: «Знаєте, чому в мене таке довге життя? Бо мене на цій землі тримає Бог, у якого я щиро вірю. Бо все минеться в цьому світі, лише одна правда залишиться, а правда – це і є Бог».
Я бажаю всім щастя, здоров'я, крепості і много-много літ пережити, і щоб ця війна кончилася дуже у скорому будущому. І просимо Бога, щоб нам Бог дарував сили і здоров'я, щоб ми могли подякувати Богові і щоб ми могли славити той народ, котрий вже се забрав від нас в Небесну Сотню, і ті, що зараз воюють, най їм Бог дарує сили і здоров'я. Много літ.